Тому я би починала тему про особисті кордони ще раніше, про е, з самого початку, так? Тобто, що там, і, і починаючи з правила трусиків і переходячи до того, що є погані доторки, хороші доторки, е, хороші – це там, там за руки чи обійми, це які вам приємно, є погані доторки, від яких вам неприємно, яких хочеться уникнути, що ви завжди можете сказати «ні», хто би до вас не торкався і що би від вас не хотіли, що ви маєте право відмовити, бо це ваше тіло. Тільки ви можете вирішувати, що інші можуть з ним робити і що не можуть. І якщо дитина росте з усвідомленням, що вона завжди може відмовити без почуття провини, що це її тіло і ніхто не може її до чогось примушувати, то поступово з дитинства і до підліткового віку, і аж до дорослого життя дитина буде це розуміти. Також потрібно говорити про партнерські стосунки, як і про дружбу, як і про кохання, що е, пояснювати, що таке нормальні стосунки і що таке токсичні. Е, вчити відрізняти маніпуляцію і нездорову комунікацію від здорової. Е, звертати увагу, а що відчуває дитина в цей момент, проговорювати якісь життєві ситуації. Наприклад, дитина прийшла, е, і вона вам розповідає, що от в школі у нас там з подругою було ось так, вона там те сказала, те зробила, так мене е, зачепила. Е, і вчити емоційному інтелекту в тому числі, що а що дитина відчула в той момент, чи було їй приємно, чи було їй неприємно. І е, в залежності від цих відчуттів реагувати. І якщо їй це неприємно, щоб вона сказала «стоп, зі мною так не можна». Е, вчити самоцінності, що е, ти е, класний чи класна лише тому, що ти є, незалежно від якихось своїх дій. Ти нічого не маєш нікому доводити. Ти от вже ось така перлина, <laughs> наприклад, якщо це дівчинка, ти маєш себе цінувати. Так, ну, наприклад, в підлітковому віці, так, на тебе звертають увагу, там, бо ти гарна. Але це не означає, що ти маєш комусь віддаватись, тому що хтось от перший ліпший тут прийшов і до чогось тебе примушує. Тобто завжди цінувати себе в першу чергу і вміти сказати «ні». І якщо щось станеться, ви маєте бути другом для своєї дитини. Що би не сталося, вона має завжди до вас прийти і розповісти, і знати, що ви не накричите на неї, що ви е, не звинуватите її, а завжди допоможете вирішити ситуацію. Тому що в підлітковому віці все здається кінцем світу.